Ось така збірочка акумуляторів вийшла для сонячної електростанції. Нарешті час був, зложив її. Вроді би все перевірив, все добре кругом скрутив. Розбирав два рази вже, передивлююся все. Не знаю, чи то в мене так, чи то всіх так. Чогось, ну ще це поприклею. Чомусь завжди, завжди якісь болтики встаються. Як так виходить, не знаю, це тільки в мене так, чи то всіх так. Напишіть в коментарях, бо в мене от якось так виходить. Ці чорненькі ще вони підуть, бо тут треба кришку от закрутити, якраз ті чорні туди підуть. А всі остальні я без поняття, чого вони лишні, як це так вони, ті китайці, може запасом дають, а може я щось пропустив десь. Напишіть, хто збирав такі збірки. Ще оці ліпучки наклею, закручу кришечку і все. Зараз увімкну, покажу, як працює. Ось. Все включилось. Ось бачите. Все чітко, все чітко, все гарно працює, все без проблем. Але я вам скажу, трошки дороге задоволення вийшло. Щось я не розраховував, що воно так, таке дороге буде, але акумулятор великий, потужний. І підняти його, ну не знаю, скільки чоловік потрібно. Але зато думаю, що якісний буде і вистачати набагато. Пишіть в коментарях, хто робив такі збірочки і чи вставалися, бо це все заводське я купував. Все заводське з Китаю.